Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Один мій глядач задав мені запитання, що робити, кури їдять яйця. От, раціон збалансований, їдять багато піску, що робити? Ну, я йому коротенько відповів. От, до речі, в мене є відео на цю тему, але воно було знято ще влітку. От, ну, ніхто шукати його дивитися не буде, тому сьогодні відео буде про те, чому кури їдять яйця і що з цим робити. Це дуже актуально, особливо зараз, в зимовий час. От. Тому, сподіваюся, воно буде для вас корисним. Ну, давайте почнемо, почнемо спочатку. Генетика. Виявляється, що деякі кури, породи або кроси більш схильні до поїдання власних яєць. От, до речі, до них належать Ломан Браун, от я їх показую, легорни і, звичайно, ї-, кроси, які виведені на їх основі. Це пояснюється тим, що у цих курей відсутній інстинкт насиджування. Так, бачите, як розбалакалось? Принаймні, ну, існує така теорія. От, до речі, це співає м'ясо-яєчний крос Foxy Chick. Е, е, кажуть, що подібні кури менш схильні до поїдання власних яєць. Я маю на увазі м'ясо-яєчні. До речі, друзі, також існує така теорія, що кури білого окрасу більш схильні до поїдання власних яєць, ніж кури темного окрасу. Ну, звичайно, я думаю, що це мається на увазі породи і кроси, тому що безпородні кури навряд чи. Якась там є різниця між білими і чорними, там все намішано. От. Але знову ж таки, все це індивідуально. Ми з вами забуваємо, що кури все, все ж таки це живі істоти. У них також є індивідуальність, свій характер. Тому от, так як, не дивлячись на те, що стверджують, що Ломан Браун схильний до поїдання власних яєць, мої, наприклад, ось ці ніколи яєць власних не їли. От, були в мене роки, коли їли кури, я не буду цього заперечувати. От. Тому, до речі, на поїдання яєць курми впливає багато факторів. Я думаю, що не один, а от сукупність двох і більше. Далі, друзі, ще що може впливати на те, що кури їдять власні яйця, це стрес. Як би це не звучало, кури відчувають стрес. Це може, стрес-фактором може бути будь-що. Наприклад, коли їх занадто багато в приміщенні. Так і бачите, вони отут зайшли зараз деякі в курничок і вже починають битися. Там у них є вільний вигул, тобто вони туди-сюди ходять, але от бачите, Е, все ж таки це може викликати агресію і вже як наслідок те, що вони будуть поїдати яйця. Далі освітлення. Занадто яскрава лампочка також може призвести до стресу, до агресії. Кури будуть клювати один одного, і також як наслідок може бути те, що вони будуть клювати власні яйця. Далі, друзі, неправильні гнізда також можуть бути причиною того, що кури їдять яйця. Що я маю на увазі? Все ж таки, кури повинні нестися в такому більш інтимному місці, в якомусь затіненому. Ну, як бачите, в мене тут вибір був невеликий, от, але все рівно тут досить темно, от, і гнізд повинно вистачати. У мене є відео про гнізда, переходьте, дивіться. От, тобто десь три гнізда на дванадцять-п'ятнадцять курок повинно бути. Я не використовую, вірніше, я лише один отакий от ящик використовую, але от я так з боків його закрив. Мені не подобається так, тому що приміщення невеличке і кури товчуться по ньому, і це буде провокувати їх їсти яйця. Мені подобаються отакі більш, ну, скажімо так, як будки. Бачите, от вона в мене на три відділення. От, і, і, до речі, їм вони подобаються також більше, ніж цей ящик. До речі, е, я не раджу ставити, наприклад, ящик от прямо під лампочкою, отут, під освітленням. От просто отакий от звичайний ящик. Вони будуть все рівно там товктися, рано чи пізно вони роздавлять те яйце, потім вони скуштують і буде дуже важко потім їх від цього відучити. Тому подальше від джерела світла. Ось у мене отут от знаходиться в кутку. Далі, друзі, якщо у вас таке приміщення маленьке, як у мене, курей немало, от, просто немає у вас виходу, робіть отакі от шторки от, на гнізда. Я вже розповідав, можна отак от порізати просто на смужки. От, не хвилюйтеся, вони дуже швидко навчаться, зрозуміють. До речі, я молодим курям, буває часто, що молоді кури не розуміють просто, куди нестися, вони або ховаються, ну, у мене, як ви бачите, ховаються нікуди, або просто несуть на підлогу яйця. От, до речі, з мого власного досвіду, от саме кроси, ломан браун, е, домінанти грішать таким, що несуть яйця от на підлозі, де їм захочеться. Звичайно, потім вони будуть те яйце катати, роздавлять, з'їдять, е, скуштують. От, це, до речі, дуже смачний продукт. От, тому Е, я показую молодим курочкам перед тим, як вони ще починають нестися, куди потрібно, куди потрібно нестися. Отак беру просто по одній, ну не всіх, але декілька, і отак от е, в ящик це я засовую, вони там щось собі обдивляються. От потім отак я можу трішки приоткрити, тобто проблем немає. Я робив ці шторки, до речі, ще давно, не для цих курей, але всі кури розуміють. От, отак от вдень я їх піднімаю, тому що тут світло не горить, от, і їм досить видно, але в той же час і не настільки, щоб вони тут щось роздивлялися дуже. А потім на ніч я їх опускаю, щоб, по-перше, вони туди не сідали, не гадили, і якщо якась надумає нестися, також, щоб ці яйця їх, ну, скажімо так, не дратували. І ще, друзі, я бачив таку інформацію, що дехто рекомендує, якщо вже ваші кури почали їсти яйця, міняти гнізда. От місцями, кудись переставляти їх е, в інше місце. От, можливо, це також спрацює. Я ніколи цього не пробував, тому що в мене немає іншого місця, тільки цей куток. Але от я бачив таку інформацію, тому у кого є можливість, спробуйте, можливо, це допоможе. Далі, друзі, рекомендую для молодих курей, які ще ніколи не неслися, і вже, звичайно, для тих, які почали їсти яйця, підкладати у гнізда так звані поклади. От у мене, наприклад, це дерев'яне яйце. От я купив раніше, ми використовували просто от такі шматки крейди. Можна заморочитися, скажімо так, обтисати її, щоб вона виглядала як яйце, але ми клали просто отак от. Можна, не знаю, яйця з-під кіндерів, оці жовті. Дехто пробиває шкаралупу в яйці в одному місці, якось дістає, ну, саме яйце і потім туди заливає віск. Можна так. Тобто, от щоб вони спробували його і зрозуміли, що його, бачите, і зрозуміли, що його їсти, ну, не варто. Тому рекомендую, особливо для молодих курей, які ще не несуться, і особливо, якщо у вас немає більше інших курей. Тобто, от у мене це, от, наприклад, сидить це стара курка, і Ломан Браун були молоді, які не неслися, але вони бачили, куди несуться старі кури, і у мене в цьому році проблем, ну, верніше в тому, з тим, куди Ломан Браун починали нестися, не було. І, друзі, нарешті, на мою думку, найрозповсюдженіша причина, чому кури їдять яйця, це те, що їм чогось не вистачає в харчуванні. А саме, по-перше, може не вистачати білку. У мене є відео про білок. До речі, я в описі під цим відео залишу посилання на всі ці відео, от, щоб тут довго вам не розповідати. Може бути, що курям не вистачає білок. Білок може бути для курей рослинного походження. Це так, як, наприклад, у мене макуха соняшника, може бути шрот соняшника, макуха сої, шрот соєвий, горох. Також багато білку в люцерні.
От. Якщо ми е, кажемо про білки тваринного походження, то, звичайно, це різні фарші, сирі чи варені, відходи, не знаю, якщо ви там ріжете свиней, курей, це все зрозуміло. Також це м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно. От у мене тут я використовую в переміжку м'ясо-кісткове борошно з рибним. От. Ось так от. Далі, друзі, окрім білку, найчастіше ще буває, що кури їдять яйця із-за того, що їм не вистачає кальцію. До речі, з свого невеликого досвіду я можу стверджувати, що принаймні в моєму господарстві найчастіше причиною було нехватка кальцію. Значить, як ви можете допомогти збільшити кальцій в раціоні у курей? Кальцію глюконат, розчин, кальцію хлорид, ракушка дуже популярна, дуже корисна. От. Далі трикальцій фосфат, далі кормова крейда. На рахунок яєчних шкаралуп. Звичайно, вони є чудовим джерелом кальцію, але ми ж намагаємося відучити курей їсти яйця, тому я б не радив навіть е, в дуже подрібненому вигляді ці шкаралупи яєчні давати. Ось так от, друзі. Далі, друзі, кури можуть їсти власні яйця із-за того, що їм не вистачає вітаміну Д. Тобто дуже часто таке буває в зимовий період, коли кури недостатньо бувають на сонці. От, тому е, потрібно додати в їжу риб'ячий жир або рибну муку. От, це якщо е, ви думаєте, що вашим курям не вистачає вітаміну Д. З власного досвіду хочу сказати, що так от в домашніх умовах дуже важко виявити, чого їм не вистачає. Тому потрішки потрібно так от, якщо це харчування, потрішку пробувати. От, знову повторюся, в моєму випадку найчастіше це була нехватка кальцію. Тобто додавав крейду, ракушку і з часом все налагоджувалося. До речі, хочу сказати, що не думайте, що ви от за, сьогодні дали щось там ракушку чи білок, і завтра кури перестануть їсти яйця. Ні, це довгий процес, потрібно набратися терпіння, але можливо це виправити. Знову скажу, у мене таке було і, звичайно, я з цим справлявся. Далі, друзі, якщо ви хочете спробувати якийсь ветеринарний препарат, от, який допоможе скажімо так, відучити курей їсти свої яйця, то я бачив таку інформацію, що люди дуже добре відкликаються от на такий препарат, як аміновітол. От. Його рекомендують давати один кубик на два літри води десь п'ять-сім днів. За цей час кури повинні принаймні перестати їсти яйця, але цей препарат дають ще один кубик на чотири літри води ще п'ять-сім днів. Ось так от, друзі, я особисто не користувався таким препаратом, але в одній із груп, груп по птахівництву я бачив, що люди дуже гарно відзиваються про нього. Тому якщо, ну, буває таке, що ви вже все перепробували і нічого не допомагає, тому спробуйте ще такий от препарат. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи були у вас такі проблеми з курьми, як ви з цим боролися, можливо, у вас є які рецепти, народні або навіть ветеринарні. Я залюбки послухаю, тому що всього знати не можна. Як кажуть, вік живи, вік учись. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!